Добрий день. Маю на продаж е, ось такий німецький плуг три по тридцять п'ять, називається Nimeier. Е, максимально він може орати метр нуль п'ять і може менше там, бо там є тут зверху регулювання ось такі. Тут на тих водирках перекидується, можна орати навіть три по двадцять п'ять. Тут на ньому стоїть гідравліка, гідравлічний циліндр такий о. Стоять він те, що в яку сторону був нахилений сам оцей во низом корпус, щоб ліпше ліз в землю. В такому стані лемеші, такі, не знаю, докидачі, передплужники, хто там як там хоче, так і, і називає. Ширина його сорок сантиметрів, висота, висота чотирнадцять. Довжина самого лемеша, довжина самого лемеша сорок сім. Довжина самого е, корпуса від початку лемеша до самого кінця сто п'ятнадцять. Висота самої стойки шістдесят два сантиметри. До початку рами, від початку лемеша до початку цього рами шістдесят два сантиметри. Тут на ньому е, плюс, що з того є, то стоїть зривний болт. Можна поставити на два болта і буде орати без зривного болта. Тобто, якщо от злапати якогось кореня, зачепити, тут стоїть зривний болт, він просто зірветься і не лемешові нічого не постраждає. А якщо просто орати на два болта, тоді щось можна зламати. Ось в такому стані санки. О. В такому стані санки. Тут на задній санці стоїть так само п'ятка. Та є п'ятка регулюється. Стоять такі вінти, можна тут регулювати. Тут ще можна регулювати нахил самих корпусів, можна регулювати самі оці докидачі. Стоїть два таких колеса на підшипниках, регулюється болтами. Цей плуг Nimeier є два, два плюс один, тобто третій корпус можна відкрутити, колесо, ось це колесо переставити сюди і орати як двокорпусний. Стоїть така є от, е, ножка для підставка, так якби вона є так якби для транспортування. От вона завжди з ним, вона не знімається. Тут стоять такі во він, такий во регулювачний винт, далі тут стоїть такий винт. І зараз покажу вам, як він обертається.
Цей, обертається цей плуг точно так само, як там той плуг, будь ласка. Е, рычажком вверх і потім різко вниз. Тобто отак. Рычаг пішов вверх і різко вниз. Все, плуг оп, повернувся вверх і вниз.